Друзі, всім привітик! Всім, хто забув, як мене звати, це Інна, це мій канал про життя в Бельгії. Ем, напевно, ми з вами не бачились більше, ніж два, може два даже з половиною місяці. Я нічого не знімала, нічого не показувала, нічого не викладала на канал, тому що не хотілося, не було мотивації, стандартно просто, тому що літо, хочеться відпочивати, не хочеться брати телефон до рук, щось знімати, щось показувати, монтувати відео там, ну не хочеться цього всього. І зараз, нарешті, можу сказати, що трошки з'явилося вільного часу, тому що доч-, дочка пішла до школи. Ми пройшли такий не самий важкий, не самий легкий, скажімо так, період адаптації. І в мене нарешті з'явився якийсь вільний час для того, щоб щось вам знімати і показувати. Тому надіюсь, що вам буде цікаво. Залишайтесь на каналі і приємного перегляду. Дівчатка, на перше, що хотіла вам показати з моїх обновок, це сумка. Це, ну, це не то, що там розпаковка, що я купила, подивіться, там я просто хотіла подивитися, наскільки класна річ. У мене ніколи не було такої сумки е, в моєму гардеробі. Ну, були рюкзачки, але були, знаєте, такі більш жіночі, з тонким, з тонкими ремінцями, ось, е, куди входив лише телефон і, і там, можливо, гаманець. А тут перший раз я купила таку велику функціональну сумочку, куди влазить навіть, якщо невеликого формату, ноутбук. І, ви знаєте, це, напевно, найкраща покупка <laughs> за останні місяці, ось, тому що я вже хожу п'ятий день з нею, не можу ніяк нарадуватись. Ось так називається фірма Кабаї, якось так. Це французький е, виробник. Сумка наскільки, дівчата, класна, наскільки е, комфортна, просто, особливо в кого зараз відкрию, особливо в кого є дитина, і вам треба з собою, коли йдете на прогулянку чи кудись, всього, всього, всього в сумку положити, дуже вмістка, ось, але при цьому всьому не виглядає такою, знаєте, громісткою якоюсь. Ось, ну, дуже мені подобається. Ще тут всередині був подаруночок, такий лежав мішечок з сушеною лавандою. І е, кожен, ну, я його виняла вже звідси, кожен раз, коли сумку відкриваю, цей запах лаванди йде. Ну і така тематика, в принципі, дизайну така французька здебільшого. Ось так от. Збираюсь зараз.
Повернулася ще з магазину, покажу вам розпаковку. Була в Колройті. Значить, купила яблуко, помідорки черрі, банани. Банани, як завжди, зелені в Колройті, але через два-три дні вони вже будуть готові. А, виноград. Це у нас е, бекон. М'яско якесь купила, таке купила для дочки, цікаво. Побачимо, чи буде їсти, бо в неї з м'ясом проблеми зовсім. Як і всіх дітей, в принципі, напевно. Е, сирок купила, йогурт такий попробую, ніколи не пробувала. Масло, Козячий сир. А, мюслі купила також, попробую. Давно вже їх не їла. А, тальятель, а, свіжі макарони в холодильнику вони були, а, зберігати їх також потрібно. Мільфей — це тістечко французьке, здається, булочки з шоколадом. І, дівчатка, хліб недавно розпробувала. Ось цей хліб, він іде бездрожжовий, такими тоненькими кусочками нарізаний, дуже смачний, дуже-дуже. Прям, ну, один євро сімдесят дев'ять центів, здається, коштує. Чорний чай, каву без кофеїну в таких пакетиках купила, і це для машинки з кофеїну купила. І все. І ось такий получився чек на сорок дев'ять євро шістдесят сім центів. Здається, нічого не купила, але ладно. Такі у нас зараз ціни, така реальність, не буду нити. Нещодавно в школі, в бельгійській школі моєї дочки було свято осені, куди були запрошені всі, власне, батьки. І, знаєте, я залишилась в такому захваті від всього, що відбувалося. Це, ем, це навіть десять відсотків не схоже на те свято, на ті свята, які організовуються в школах в Україні. Ось, я не кажу щось погане, щось, щось добре, ось, але дуже було цікаво подивитися з іншої сторони, тому що для нас в бельгійській школі було перше свято, і було дуже цікаво прийти, подивитися, поспілкуватися з батьками, познайомитися, подивитися, як воно все організовується. І це було дуже дивно, тому що дітки не готували ніяких там вистав, віршів, пісень для батьків. Діти розважалися своїми однолітками, своїми однокласниками, танцювали, бігали, пригали. Батьки спілкувались між собою, було барбекю, була випивка, ніхто, звичайно, п'яний не був. Ось, але все в такому, знаєте, дуже легкому форматі пройшло, що батьки прийшли поспілкуватися, там поїсти, закусити, випити між собою, ну а діти прийшли поспілкуватися між собою. В общем, я залишилась в великому захваті. Знаєте, в Бельгії є така хороша традиція, яка мені дуже подобається, і е, це коли ти віддаєш якісь речі, там, товари, які тобі не потрібні іншим людям, які мають в цьому потребу або просто, просто хочуть щось отримати. Так ось нещодавно проїжджала біля, біля городів, сільськогосподарських угідь і побачила, що зупинилось багато машин. Ну і зупинилися ми, власне, тому що думали, щось продають, напевно, дуже хороше. Але виявилось навпаки, власники не встигли розпродати товар, ну, для них товар – це салат, морква, і тому пропонували всім, всім безкоштовно взяти, хто скільки хоче. Ось, і так було приємно, знаєте, цей салат, він не коштує дорого в магазині, там, здається, за один пучок один євро, там півтора євро, залежно від того, в якому магазині. Але приємно від того, що комусь не потрібно, хтось комусь безкоштовно.
Взагалі, осінь цього року в Бельгії просто нереально красива. Мінімум дощів і максимум сонця. І знаєте, з однієї сторони вже є пожовкле листя, вже опадає все, з іншої сторони ще світить сонце і ще все-таки, в принципі, більше всього зеленого на фоні. Хоча воно зимою буде зелене в Бельгії. Ось дуже-дуже приємна погода для того, щоб гуляти з дітьми, для того, щоб проводити просто вихідні на свіжому повітрі зранку до вечора, в лісі, в парку, неважливо де, але на свіжому повітрі. Дуже люблю таку погоду, просто якась нереально чарівна осінь цього року. Наразі буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалось дане відео, ставте сердечко, пишіть коментарі, можливо, якісь запитання, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступних влогах. Всім пока!